В цьому ролику розповідаю, а які ж, власне, ще пільги лишилися у ФОПів на єдиному податку на період дії воєнного стану. Вони були, вони є, але не всі. Давайте розбиратись. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І для підприємців було достатньо багато пільг під час дії воєнного стану, саме воєнних пільг. Поступово їх почали знімати. І зараз дуже багато підприємців досі плутаються, які ж пільги лишились, які забрали, кому що можна платити, не платити. Загалом є трішечки недорозумінь із цим, і давайте розбиратися по порядку. В нас були пільги, якими е, скасовувались, не нараховувались загалом штрафи за невчасну подачу декларацій, за невчасну сплату податків. І ці пільги ще із липня дві тисячі двадцять третього року в нас вже не діють, тому за будь-які е, протермінування в подачі звітах, в подачі звітів і в сплаті податків в нас штрафи податкова нараховувати буде. З цим варто бути обережними. Також в нас була пільга по Р Р О, згідно якої ми могли і далі не реєструвати фіскальні чеки до жовтня двадцять третього року. Зараз ця пільга є, але далеко не у всіх. Розберемо, в кого ж, власне, далі є. Так само єдиний податок першої і другої групи багато підприємців могли не сплачувати і не сплачували. Давайте дивитися зараз, хто досі може не платити єдиний податок на першій, другій групах. Заходжу в прикінцеві положення Податкового кодексу України, і тут в нас прописано, що установити, що з першого серпня двадцять третього року платники єдиного податку першої і другої групи, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих Р Ф територіях України станом на дату початку бойових дій або там тимчасової окупації, мають право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, і е, до місяця, в якому припинені бойові дії або завершено тимчасову окупацію. Тобто єдиний податок першої другої групи далі можуть не сплачувати ті підприємці, які саме зареєстровані, в яких адреса реєстрації на території ведення бойових дій чи на тимчасово окупованих територіях. Про ці території поговоримо далі трошки детальніше, тому що вони будуть фігурувати ще в одній пільзі, тоді і розберемося. Тож, з єдиним податком зрозуміло, всі платимо, Крім е, цих підприємців. В нас ще е, лишилась єдина пільга, що ми можемо не платити всі, це єдиний соціальний внесок. Чомусь не всі пам'ятають, що така пільга існує, вона досі є, її ніхто не скасовував з березня двадцять другого року і ще дванадцять місяців після закінчення дії воєнного стану діє пільга, згідно якої ми сплачуємо єдиний соціальний внесок добровільно. Проте, якщо ми його не платимо, не враховується страховий стаж, тому кому потрібен страховий стаж, будь ласка, Є С В потрібно платити. Окей, в нас ще є пільги по Р Р О. Да, є ті підприємці, які можуть їх не застосовувати, і не тільки, є ще одна пільга, про яку багато хто забуває. Зараз вам про неї розповім. Отож, перша пільга, про яку хотів вам розповісти, вона в пункті чотирнадцять закону про Р Р О. В ній що говориться? Що починаючи з першого жовтня двадцять третього року суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за вчинені ними порушення вимог цього закону, крім порушень порядку здійснення розрахункових операцій при продажі підакцизних товарів, вчинені ними при продажу товарів, наданні послугу, послуг на тимчасово окупованих територіях, територіях активних бойових дій, територіях можливих бойових дій. Тобто бачимо тут схожу пільгу, що ті підприємці, які саме здійснюють діяльність на цих територіях, вони звільняються від відповідальності за те, що не видають фіскальні чеки. До них не будуть застосовуватися штрафи, передбачені законом про Р Р О. І якщо ми вже знову заговорили про е, території, на яких ведуться бойові дії, на тим, також тимчасово окуповані території, давайте розберемо чуть-чуть швиденько, детально, де ж подивитися перелік цих територій. Їх визначає Міністерство реінтеграції. Тому можна просто прописати Мінреінтеграції, перелік територій, знайти, власне, сам затверджений перелік і подивитися там, входить та територія, де ви працюєте чи де ви зареєстровані, до цього переліку. Як це працює? Тобто є перелік, де є безліч територій. Давайте візьмемо Ізюм. Так, Ізюмський район. Ну, беремо Ізюмська міська територіальна громада. Тобто, по суті, місто Ізюм з одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого у нас відноситься до території можливих бойових дій. Звідси вона, дата припинення, дати припинення немає, тому можемо вважати, що ця територія досі там відноситься. Якщо є підприємець, який не продає підакцизні товари і здійснює діяльність, не знаю, займається продажем, має магазин саме в місті Ізюм, він не буде отримувати штрафи, навіть якщо не видає фіскальні чеки. Але давайте подивимось, дивіться, є Борівська селищна територіальна громада, нуль четвертого десятого двадцять другого в нас з'явилась, виникла можливість бойових дій, нуль першого нуль сьомого двадцять третього вона припинилась. Проте, давайте я заб'ю її в пошуку Борівська. Тому що не завжди, якщо із можливих бойових дій в нас територія вийшла, вона е, вийшла загалом із пільги. Тому що, дивіться, Борівська селищна територіальна громада з першого нуль сьомого двадцять третього в нас змінила статус, тепер це територія ведення бойових дій. Тому е, підприємці, які зареєстровані тут, мають пільгу по єдиному податку, і якщо вони ведуть діяльність на території цієї селищної громади територіальної, то звільняється від відповідальності за невидачу фіскальних чеків. Є, зафіксували. Але це не єдина пільга, яка зараз діє по РРО. Тобто є, так, є в нас деякі підприємці, які взагалі можуть не видавати фіскальні чеки, але всі підприємці, майже всі підприємці на єдиному податку також мають зменшений розмір штрафних санкцій. Давайте подивимося пункт п'ятнадцять. Він говорить, що в період з першого серпня двадцять третього року по тридцять перше липня двадцять п'ятого року, але не пізніше, ніж до дати припинення або скасування воєнного стану на території України. Тобто бачимо, що є ось або в нас скасовується ця норма, коли закінчується воєнний стан, і це було б дуже добре, якби це було до тридцять першого липня двадцять п'ятого року, або воєнний стан буде продовжуватись, але тридцять першого липня двадцять п'ятого року все одно ця норма вже втратить актуальність. Що вона говорить? Що в цей період підприємці, які не продають підакцизні товари, технічно складні побутові товари, лікарські медичні засоби, ювелірку або надають послуги, вони будуть мати знижений відсоток штрафів. Відповідальність буде зменшена. За перше порушення двадцять п'ять відсотків замість ста, за друге виявлення порушення п'ятдесят відсотків замість ста п'ятдесяти. Є ще така норма.
Є ще деякі дрібніші пільги, але в цьому відео ми згадувати їх не будемо. Проте я обов'язково раджу підписатися на мій TELEGRAM-канал, де даю постійно багато оперативної інформації, в тому числі як підприємцям працювати, як звітувати. В TELEGRAM-каналі є вже майже сорок тисяч користувачів. Ми ділимось досвідом, відповідаємо на питання один одного. Загалом вийшла крута спільнота, бачите реквізити, обов'язково на TELEGRAM-канал підпишіться. Якщо у вас виникають питання, можете їх писати також в коментарях під відеороликом, або можете записатися на платну консультацію чи на ведення ФОП, на подачі звітів до моєї команди. Реквізити на запис також залишу в описі під роликом. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.